З якого ви, хлопці, металу, з якої ви, хлопці, сталі, тримали ворожу навалу герої із Азовсталі, зламавши війни канони, тримали, що було сили, Азовського гарнізону відважні внуки Аттіли. Поклали і тіло, й душу ви всі на вівтар свободи, де море впивається в сушу, проклали у вічність сходи. Ваш подвиг в зеніті слави, ви стражі людського роду, з якого ви, хлопці, сплаву, з якої міцної породи. В країни сторінка нова, історії нашої віха, мужні хлопці з Азову, незламні солдати морпіхи.